Відновлення офлайн навчання, надбавки молодим фахівцям та фінансова незалежність закладів, що змінилося в освіті міста за дві тисячі двадцять третій рік.
Освіта в умовах війни. Чернівці стали чи не єдиним містом в Україні, де вдалося відкрити усі школи після початку повномасштабного вторгнення. Це зробили завдяки дооблаштуванню укриттів. Більшість закладів мають сховища на своїй території. Решта, близько десяти, уклали угоди з сусідніми приміщеннями.
Однак, ще раз наголошую, що всі заклади загальної середньої освіти, всі заклади дошкільної освіти, всі заклади позашкільної освіти працюють безпосередньо, безперебійно, маючи можливість знаходитися в безпеці. Знаємо, що левові зусилля, левова частка фінансового ресурсу, який спрямовувався на облаштування найпростіших протирадіаційних укриттів, була спрямована в двадцять другому році, проте в двадцять третьому році ми не зупиняємося на досягнутому.
Так, на ремонт сховищ цьогоріч витратили понад сім мільйонів гривень. Роботи з дооблаштування тривають в окремих закладах освіти. У порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком зменшилася кількість дітей, які виїхали за кордон, проте понад півтори тисячі з них таки не повернулися додому. Натомість у чернівецьких школах і садочках у дві тисячі двадцять третьому збільшилося число внутрішньо переміщених осіб. Серед них як діти, так і педагоги.
На жаль, ми розуміємо, що кількість як вихователів, так і дітей, вихованців, здобувачів освіти, які знаходять прихисток у Чернівцях, буде збільшуватись. Але ми готові, ми готові морально, ми готові психологічно до того, щоб першочергово працювати, спілкуватися, соціалізовувати цих дітей, адже перше завдання, яке є, є перед нами, це навіть не надати змогу їм вчитися, а надати їм змогу відчути себе в безпеці і в психологічному спокої.
Попри війну, чернівецькі учні цьогоріч показали високі результати під час складання національного мультимедійного тесту. Троє з них набрали чотириста балів з двох предметів і ще двадцять один учень отримав двісті балів з одного предмету. Вперше діти отримали грошове винагородження з міського бюджету.
Відповідно, за один, два чи три предмети, з яких діти набирають сумарно двісті балів, вони можуть отримати винагороду десять, двадцять або тридцять тисяч гривень. Цьогоріч всі уже наші переможці з ен ем те, так би мовити, отримали свою винагороду. Ми сподіваємося, що в наступному році їх буде ще більше, вони обов'язково будуть теж винагороджені.
Важливим для управління залишається питання заробітної плати освітян. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року їм повернули надбавки за престиж – п'ятнадцять відсотків. А ще цьогоріч з міського бюджету фінансово підтримують молодих вчителів та працівників дошкільної освіти.
Таким чином, від одного до п'яти років стажу працівників дошкільної освіти, які мають, вони отримують додатково сорок відсотків надбавки, ті, які працюють від п'яти років до десяти – тридцять відсотків, ну і всі решта від десяти років вони отримують двадцять років надбавки. Це наше рішення, яке було тільки в Чернівцях, нам вдалося його продовжити, зберегти на двадцять третій рік, воно зберігається на двадцять четвертий.
Ірина Ткачук також відзначила перехід на фінансову автономію. Процес розтягнувся на декілька років, та цьогоріч його завершили.
Складно було знайти фахівців, складно було процедурно облаштувати всі ті речі, які ми повинні були зробити для того, щоб заклади могли функціонувати спокійно. Однак сьогодні, коли фактично всі заклади освіти вже більше року на фінансовій автономії, ну деякі ще більше, деякі фактично два роки вже так, представники цих закладів говорять, що так, це був правильний крок, він був важкий, але він дає нам гнучкість, він дає нам маневреність.
Чернівці стали одним із перших в Україні, де повністю сформована мережа навчальних закладів відповідно до чинного законодавства. Так, у місті тепер є двадцять чотири ліцеї, двадцять одна гімназія та п'ять приватних шкіл. Проблемою залишається брак кадрів, особливо в садочках. За словами Ірини Ткачук, багато людей виїхало за кордон, тож всіх охочих запрошують до роботи. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.